Усім привіт, я Євген, і в цьому відео я хотів би в дечому зізнатись. Це мій камінаут, якщо забажаєте. Ну, якщо не забажаєте, це він буде, я вирішив. Мені здається, що я кіберспортсмен. Я проаналізував деякі факти і прийшов до такого висновку, і в цьому відео саме про це буду говорити. Більше того, дуже багато хто з вас, можливо, про це не задумується, але після перегляду цього відео може таке бути, що ви зрозумієте, що ви теж кіберспортсмени. Незалежно від того, який у вас там час на Монці чи на СПА, який у вас рейтинг в ка ес, чи в Маріо, в що завгодно. А, можливо, вам доведеться теж визнати за собою таку от проблему, що ви також кіберспортсмени. В якийсь момент я зрозумів, що симрейсинг досить серйозно мене поглинає, чи то поглинув, відбирає мій час, енергію, займає мою голову не лише в ті моменти, коли я цим, власне, займаюсь. Тобто для себе зрозумів, що це дійсно більше, ніж просто якась тимчасова вечірня забавка. Підозрюю, що є люди, для яких це питання вже пережоване, розібране, так би мовити. Таких чекаю, звісно, в коментарях. Поділіться, будь ласка, тим, як у вас це відбувалося. Але я нещодавно, знову покопавшись в собі, зрозумів, що мені соромно визнавати той факт, що я займаюсь кіберспортом. Я доросла людина, займаюсь кіберспортом. Потім я ще трошки покопався в собі і зрозумів, що мені соромно за те, що мені соромно, що я доросла людина, і мені соромно, що я займаюсь кібер... кіберспортом.
Do you know what I'm talking about?
Тобто, по факту, я така собі псіна, яка ганяється за власним хвостом і намагається його вкусити. Щоправда, їй цього хвоста відкусили ще в дитинстві, в постсовковому дитинстві. До якогось моменту, коли я називав себе кіберспортсменом, чи те, чим я займаюсь кіберспортом, я постійно ховався за якимись нотками іронії. Особливо, коли я, наприклад, спілкувався з людьми поза цією темою, я намагався якось кепкувати, обігрувати, іронізувати. Чому я ховався за іронією? Чому мені було соромно це визнавати? Вочевидь, тому що я жертва консервативних, застарілих, постсовкових поглядів про те, що є праведний спорт і менш праведний, про те, що для того, щоб якусь діяльність людську називати спортом, ця діяльність повинна бути така... От, е-е-е-е, от яка вона повинна бути? От я пропоную зараз нам з вами взяти і розібратись, якою вона повинна бути. Але перед тим, як ми розберемось, я вам нагадаю, що в Тема просто мені близька, що до середини дев'яностих років маунтінбайк, крос-кантрі, даунхіл, фрірайд, оці всі речі, вони не сприймалися як серйозний спорт, вони не входили до олімпійської програми, хоча, звісно, це трошки окрема тема, олімпійські види спорту. Однак, загалом, маунтінбайк сприймався як щось таке, типу, для ну, якісь, come on, непонятні парні з веселими модними прическами, в якихось незрозумілих вбраннях. Усе це так якось не, не спортивно, не серйозно, кудись вони там підіймаються в гори, опускаються з гір. Праведний велосипедний спорт обов'язково повинен проходити по шосе, по асфальту, на красивих легесеньких велосипедах, а самі спортсмени повинні бути обов'язково в модних лосінчиках, обов'язково з бритими ногами, обов'язково з варикозом якоїсь там надцятої степені. От, от що таке праведний спорт. А оці от ваші там маунтінбайки, це от для всяких там, для шпани дворової. І, друзі, для того, щоб відповісти на це запитання, я почав з простого, тому що, як завжди, питання, власне, в дефініціях, в визначеннях. І треба просто полазити по різних словниках, по різних вікіпедіях на різних мовах і зрозуміти одну просту штуку, що більшість цих словників зводиться до того, що спорт – це вид людської діяльності, який передбачає обов'язково змагальну складову, який передбачає певні правила, і також там уже, якщо трошки розширювати це поняття, то також для спорту характерний певний розвиток, можливість спортсмена, власне, учасника цієї діяльності, розвиватися і підійматися, так би мовити, по щаблях. Хоча це вже такі додаткові, якби, моменти. І якщо ви вже банально подивитеся на оце визначення, ви зрозумієте, що кіберспорт – це так само спорт. Без сумніву, що в різних видах спорту є різний рівень ризиків, в тому числі ризиків для здоров'я, є різний рівень популярності в суспільстві. Однак, де ота межа, яка дозволяє один вид людської діяльності називати спортом, а іншу не називати, як її провести? От до вас, будь ласка, питання, ну і я також надалі спробую на нього відповісти. Я впевнений, що ви чули про те, що багато спортсменів, точніше колишніх спортсменів, виходячи на оцю так звану спортивну пенсію, у них долі складаються так собі, багато хто з них страждає на алкоголізм. Чому так? Тому що емоції, які людина отримує у спорті, їх дуже важко замінити. Це насправді досить відомий психофізіологічний аспект людини, і причому тут цікаво те, що Чим на вищому рівні ви знаходитесь, тим складніше з цієї от голки емоційної потім злазити, спускатися. Власне, тому навіть я, не будучи професійним е, футзалістом, спортсменом, однак навіть я, закінчуючи, е, відчував оцю ломку. Коли я надовго випадав з процесу, я буквально відчував оцю фізичну ломку, це буквально була криза. І це не питання там одного-двох днів. Це така серйозна дірка, просто прірва в тобі, яку ти нічим не можеш заповнити. Саме тому усі ми, люди, які так чи інакше скуштували цього спорту, ламаємо кінцівки, ламаємо черепухи, я не знаю, стираємо собі меніски, але все одно повертаємось і все одно тримаємось за, за ці емоції до останнього. Починається просто якась черга травм, в моєму випадку так і було, вони починають сипатись одна за одною, ти йдеш до лікарів, ти намагаєшся розібратися, що з тобою не так. Нормальні лікарі кажуть тобі правду. Чувак, твій організм уже просто не вивозить. У кожного цей поріг, коли організм не вивозить, він різний. Для когось це може розпочатися з якоїсь серйозної травми ще там в двадцять п'ять років, хтось може грати, як, не знаю, Лука Модріч чи Кріштіану Роналдо до сорока років чи сорока плюс, у когось це ще довше, менше, однак так чи інакше, цей момент в якийсь момент, власне, настає. У Оскара Уайльда є така дуже красива фраза про те, що біда старості не в тому, що тіло старіє, а в тому, що душа лишається молодою. Річ у тім, що мені абсолютно плювать на зморшки чи мішки під моїми очима, мені плювать на мою лисіючу голову, але мені не плювать на те, що мій організм втрачає постійно оцю можливість швидко регенерувати. Тобто в якийсь момент спорт – це ж не тільки про цей момент, коли ти на полі. Спорт – це ще про те, як швидко ти можеш відновитися і в яких кондиціях ти можеш перейти до наступної, власне, гри. Спорт – це про режим, це про постійність.
Знаешь, что ты отыграл, ты должен там пиво выпить, там еще чего-то добавить такое. Не знаю, у каждого свое восстановление. Это может кто-то в кино ходит, кто-то книги читает, может, после игры.
І в якийсь момент ти розумієш, що цього, цього вже просто нема. Твій організм уже не має того ресурсу, і от лікарі тобі кажуть, що ти можеш, я, я пам'ятаю добре, як там востаннє, коли мені е, в мене вилетів буквально гомілкостоп, мені, коли я у лікаря запитав, що таке, що я постійно сиплюсь, то праве коліно, то ліве. Лікар мені сказав, що просто тобі треба змиритися з тим, що ти вже не можеш на рівних конкурувати з молодими хлопцями, з якими ти намагаєшся конкурувати. Твій організм просто не може цього тобі дати. Найвідоміший американський баскетболіст Майкл Джордан пішов грати в гольф. Відомий один з моїх улюблених футболістів європейських Хаві пішов тренувати. Відомий колишній український футболіст Олександр Рикун пішов в ларьок за чекушкою. Ще один відомий український футболіст Анатолій Тимощук пішов нахуй. Бачите, як багато є різних варіантів, куди можна сходити після завершення своєї спортивної кар'єри. Однак мені, наприклад, жоден з цих варіантів чомусь не підходить.
Бордюр или поребрик? Поребрик.
Перед вами моя боротьба за двадцяте місце в одній з престижних достатньо європейських ліг. Так сталося, що в першій половині гонки я помилився при заїзді на пітлейн і отримав досить серйозний штраф. І в результаті вилетів з боротьби за подіум і боровся усього лише за двадцяте місце. Але от якраз емоції, які я можу отримати в боротьбі за якесь двадцяте місце в якійсь звичайній комп'ютерній грі, є настільки сильними для мене, що, розумієте, це стало для мене отією віддушиною, це стало для мене заміною ех, того, про що я говорив трохи вище.
Звісно, це міг бути не симрейсинг, а ка ес, го. Я не знаю, що, що там люди грають, я невеликий фахівець в іграх, але мені от пощастило знайти те, що мені подобається. Річ у тім, що я з дитинства дуже любив е, автомобілі і з дитинства дуже любив змагатися. І так сталося, що є чудове місце, де це діло перетинається. Це автоспорт. До речі, не можу принагідно не згадати про те, що серед небагатьох представників українського реального автоспорту е, таке ставлення до симрейсингу досить фиркаюче, е, таке, знаєте, зневажливе. Е, Ті, хто знають, про що я кажу, ті знають. Власне, для мене отаке ставлення зневажливе до симрейсингу від представників реального автоспорту, я хотів би сказати, що я його розумію, однак ні, не розумію. Чому? Тому що український автоспорт знаходиться приблизно на тому ж рівні, як український кьорлінг. Чули щось про український кьорлінг, про українські команди з кьорлінгу? Не чули? От і я не чув. І симрейсинг – це якраз оті двері, через які е, широкий загал, широка аудиторія, люди могли би познайомитися ближче з автоспортом і в результаті, можливо, цікавитися і реальним українським автоспортом. Тому що загалом в Україні автокультура, вона специфічна. У нас же всі мужики е, один з одним постійно насправді спілкуються про автомобілі.
Це спортивна машина, не те, що в мене.
Хорош. Спортивна машина, сподобалось. Так, а тепер сядь сам за собою. Є такий тест. <laughs> По факту, то ти вмістився. По факту. А знаєш, що просто в Кунташі ти в принципі б не сів, бо там нема заднього сидіння. Значить, в скільки раз Ланос круче Кунташа?
В два, як мінімум.
Як мінімум, Андрюха. Ну тут скільки таких, як ти, поміститься? Якщо як другого вас поскладати, то штук шість ляже, правильно?
Ні, ну раз, два, три. Я думаю, шість, шість помістив би.
Скільки б ти, скільки ти, Андрюх, би тут помістив? Шість Андрюх, от, будь ласка. Значить, в шість раз краще Ланос, правильно?
Да.
Переважна більшість українських чоловіків добре знає, чим, е, скільки є поколінь гольфа, е, яке ГБО потрібно ставити на той чи інший е, пригнаний американський автомобіль, чим е, Toyota Land Cruiser краще Pajero. Ну, ви розумієте, про що я, да? Розбираються в сортах, е, в сортах вагу. В реальному автоспорті при цьому зовсім ні бум-бум. Чому так? Тому що реальний автоспорт – це супер недоступна, супер далека від нас річ, супер дорога. Ми не будемо зараз тисячний раз проговорювати, що в нас нема треків і так далі і тому подібне, і оцього от всього. У нас насправді немає в першу чергу цієї культури. І симрейсинг, на мою суб'єктивну думку, досить непогано впливає на цю культуру. Да, наш оцей віртуальний, оцей комп'ютерні оці гоночки, вони непогано дозволяють людям почати розбиратися. У всякому разі, я типовий представник. Я людина, яка прожила до скількох там, мабуть, до двадцяти п'яти — двадцяти шести років, я уявлення не мав про те, що таке автоспорт. Я стежив за Шумахером, однак для мене це були просто е- Прикольні машинки, які їздять взад-вперед. Я не міг кайфанути від боротьби бампер в бампер, чи навпаки, чи тим більше не міг кайфанути від якоїсь заочної боротьби. Однак, друзі, про реальний автоспорт це так, до слова. Я особисто, мені ні холодно, ні жарко. Багато хто дуже переживає, чи є зв'язок у симрейсингу з реальним автоспортом, чи його немає. Мені особисто абсолютно все одно. Мене влаштовує відокремленість, я вважаю симрейсинг абсолютно окремою дисципліною від реального автоспорту. Він ніяк не вторинний, він десь опосередковано пов'язаний, але мене абсолютно ніяк не напрягає той факт, що симрейсинг і автоспорт – це різні речі. Більше того, вам скажу, незалежно від того, як реальний український автоспорт буде ставитись до українського симрейсингу, самому симрейсингу від цього, <clears throat> перепрошую, ні холодно, ні жарко. Чому так? Тому що в українського симрейсингу вже зараз дуже непогані ходи, він гарно розвивається, багато українських симрейсерів вже зараз виступають в різних світових і європейських лігах.
Pavlo Pavlichuk just coming up to the horrible right-hander.
Деякі українські симрейсери вже зараз виступають за європейські клуби, трансляції симрейсингових змагань, ну і власне організація самих змагань проходить на найвищому рівні.
Обов'язковим пітстопом під дощем. Вся гонка триватиме, і ми бачимо в перший поворот намагається Павловчука з'їсти Домінік Хорошавін, і схоже, що у нього це виходить.
Тому от все, що я перерахував, дозволяє мені не те, що не соромитись, а пишатися тим, що я причетний до цього, і мені абсолютно не соромно заявити, що так, я є представником українського симрейсингу, я є кіберспортсменом, друзі, і ви так само, всі мої колеги, з якими ми ділимо віртуальні треки. Та ну що ви робите, альо? Та йо, ну що ви за дикуни? Ну це пісос якийсь.
Car on the left. Clear on the left.
Та пацани, що ж ви робите? Господи. Та ну...
You've got some light damage on the front.
Та піз... що ви робите?
Це не ти розвернувся.
Хочеться вам це чи ні, подобається це чи ні, але ви так само е, кіберспортсмени. Напишіть, будь ласка, про це, що думаєте в коментарях. Ну і звісно, ті, хто це дивляться і десь там трошки бризкають слиною в монітор, по-перше, не забудьте його протерти, бо воно так поганенько буде видно. По-друге, звісно, не забудьте написати, що все це компуктерні ігри. Звісно, друзі, ми не можемо не уникнути того дисонансу, який є у нас в голові, а, власне, який мене, напевно, теж зупиняв від того, щоб визнати, що симрейсинг – це кіберспорт, а не просто там якесь проведення часу миле. Це рівень фізичного виснаження.
Тому що, як правило, звісно, в, в, у спорті цей рівень виснаження, він просто на межі, навіть якщо це любительський, але серйозний спорт, до якого ви серйозно ставитесь. Ну, візьмемо, наприклад, теж крос-кантрі, близьке мені, я брав участь неодноразово в змаганнях з крос-кантрі, і да, в симрейсингу все трошки інакше. Коли ти їдеш велосипедну якусь гонку, в якийсь момент у тебе відчуття, що твій організм буквально помирає. Він тобі, кожна клітинка твого організму каже: чувак, я все, ми зараз просто крякнем. І саме в цей момент починається робота, саме в цей момент потрібно терпіть, потрібно переконати своє тіло, що все під контролем, ми виживемо. Хоча не всі виживають, треба розуміти. От. В симрейсингу, звісно, такого не буває, однак ментальна е, робота, яку ви ведете, оця психічна, вона тут, скажу вам, на дуже високому рівні, тому що, по-перше, це не командний спорт, симрейсинг, як правило. Ви змагаєтесь самі за себе, і ви змагаєтесь проти таких же людей, тому оця от саме ментальна боротьба з вашими суперниками, вона є досить серйозною. Ну і окрім того, звісно, симрейсинг, на відміну від інших кіберспортивних дисциплін, він так чи інакше також фізіологічно досить серйозно втомлює. Все залежить від обладнання, від того, що конкретно ви їдете.
Давай, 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 Астон, тримай.
Однак переконаний, що той, хто спробує двадцятичотиригодинний марафон який-небудь е, на хорошому обладнанні, на важких серйозних педалях, на хорошій базі, він зрозуміє, да, звісно, це не легкоатлетичний марафон, це не Ironman, але це не так, щоб і геть легко. Єсть! Звісно, друзі, це відео створене не лише в ім'я українського кіберспорту, воно створене ще й для того, щоб підтримати нішовий, маленький, не хайповий український YouTube. Я знімав окреме відео на свій канал Трясця ТВ для того, щоб пояснити, чому так важливо підтримувати саме не хайпові нішові відео українські, і хайпові так само важливо, але, звісно, такі от дуже вузькоспеціальні, приречені на забуття і невідомість, чому важливо, я знімав окреме відео. Якщо ви досі цього не зрозуміли, то, то потім просто не задовбуйте запитаннями про те, чого у нас все так погано, чого у нас війна з москалями, чого не всі українці розуміють, чому важливо бути українцем. Тому що якщо ми з вами не створимо нашого українського інформаційного поля, то ми будемо поглинуті іншим потужнішим інформаційним полем. Звісно, друзі, не забуваємо про те, завдяки кому ми, в принципі, можемо займатися чимось в нашій з вами незалежній вільній державі, завдяки Збройним силам України. Під цим відео є збір від Кості та Ангеліни Левицьких, активних учасників нашої спільноти. Нещодавно завершився попередній збір, зараз вони також Відкрили великий збір на е, мікроавтобус. Дуже така важлива річ. Усі деталі цього збору ви можете прочитати під цим відео, знайдете усі необхідні посилання, якщо маєте можливість допомогти Збройним силам. Також не можу вам не нагадати про свій Patreon. Якщо вам подобається те, що я роблю на цьому каналі, ви можете це підтримати, ставши моїм патроном. Також посиланнячко є під цим відео. Усім уже діючим моїм патронам, хлопці, я вам дуже дякую. Саме завдяки вам виходять відео, я їх можу робити на належному рівні, приділяти їм достатньо свого а, часу, щоб вони а, виходили настільки якісними, наскільки я це можу собі а, дозволити, так би мовити. Друзі, здається мені, що на цьому я все сказав. Не забудьте, будь ласка, висловитись в коментарях. Це теж важливо, мені справді дуже цікаво буде вас почитати. Все буде Україна, а ми в ній будемо Деоланос. Хай щастить!